Питання, чи повинна духовна освіта бути частиною шкільної програми, я вже декілька років постійно говорю так, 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 так. Однозначно так. Можливо, мені легко говорити як багатодітному батьку, знаєте, бо я розумію, наскільки це важливо. І якщо цього на сьогоднішній день в повній мірі не дає українська школа, я не хочу сказати, що все в українській школі погано. Ні в якому разі. В українській школі в основному все доволі добре. Але є, ну, певні речі, які хотілося змінити на краще, суттєво на краще. Так от, що хотілося б змінити на краще? Перше, що хотілося б змінити на краще, це дати в школі цілісність знань. Тому що що сьогодні дає українська школа нашим дітям? Вона дає певні компетенції у вигляді знань. Да, і тут десь краще, десь гірше, ну, в принципі, непогано. Вона дає якісь елементи виховання, але не в повній мірі. І чого вона не дає? Вона не дає, перше, цілісності бачення світу. Що таке цілісність бачення світу? В житті кожної людини є чотири сфери життєдіяльності. Це духовна інтелектуальна сфера, це перша. Друга – це фізична сфера. Третя – соціальна, це наші стосунки з іншими людьми, і матеріальна, там заробляти гроші, професії, таке інше. Так от, потрібно давати знання і предмети у всіх цих чотирьох сферах. А давайте задамо собі питання, а в духовно-інтелектуальній сфері є такі предмети? Інтелектуальні є, да. Ну, математика, фізика – це інтелектуальні предмети. Е, мова – це, мова, література – це більш культурні предмети. А духовні знання, а духовні предмети в нас є в школі? Ні, немає. У нас немає предмета по духовності і в нас немає підручника по духовності. Є спроби, особливо в Острозькій нашій академії, це спроби, скажімо, впорядковувати християнську етику, але це факультативно, скажімо, робиться і не по всій Україні. Так от, однозначно так, однозначно потрібно вводити додаткові спеціалізовані предмети, які допоможуть давати цілісну картину життя людині, ну, майбутньому дорослому, теперішній дитині. Обов'язково треба прививати виховання і духовну складову. І ще дуже важливо давати навики правильних, ну, скажімо, звичок і правильних моделей, моделей поведінки, щоб діти знали, як правильно, як неправильно. І правильно – це вигідно, а неправильно – це шкідливо, наприклад. І останнє. Світ міняється, і в цьому світі треба навчити дітей дати не тільки певні цілісні базові знання, а ще навчити адаптуватися дуже швидко до цих змін і добирати на протязі всього життя певні компетенції, певні знання, тому що світ міняється, пришвидшується, море нестабільності, всякі кризи. І ми маємо не тільки дати, знаєте, основи цілісних знань, ми маємо ще навчити дітей здобувати на протязі всього свого життя ті знання і компетенції, які потрібні їм для того, щоб адаптуватись до тих чи інших викликів, які сьогодні нема, а завтра будуть. Це називається дати навики стресостійкості, для того, щоб не трусило дитину чи майбутнього дорослого при перших якихось труднощах чи якихось нестандартних ситуаціях, щоб вона знала, як діяти в тій чи іншій ситуації, яких цих компетенцій було достатньо. Чому ще так важливо давати знання по духовності? Тому що коли ми говоримо про духовність, ми говоримо про милосердя, доброту, любов, співчуття, ну тобто хороші риси характера. А тепер давайте ми запитаємо себе, батьки, а ми хочемо, щоб ці риси характера були в наших дітях? Та звичайно, що хочемо. Хто ж відмовиться від такого добра? Ну так, значить, ці риси характера треба прививати. Е, да, ми можемо їх спробувати дати в наших сім'ях. Ну, оскільки школа в повній мірі цим не займається і не дає, відповідно, ми можемо дати в сім'ях. Ну, правда, ні, діти, не завжди в сім'ях, скажімо, прививаються такі навики. Значить, відповідно, це треба робити системно, через державну систему освіти. Так я бачу це питання. Шановні друзі, буду вам вдячний, якщо підпишетесь на мій ютуб канал і, звичайно, залишите вподобайки, запитання, коментарі. Наперед дякую, всього доброго.